Шороку перед великодніми святами члени Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України зорганізовують тематичні виставки своїх робіт. Цього року у виставковій залі презентують доробок 47 митців Прикарпаття.
Світ Божий як Великдень. Так назвали передвеликодній вернісаж митці Івано-Франківщини. Свій доробок вони присвятили Господу Богу, Великій Матері світу, Воскресінню Христовому.
Я представив сам роботу з різьби на дереві, називається «Пасочки великодні». Чому? Тому що це асоціація, колись наша бабуся робила нам такі пасочки, я вирішив це зробити такий твір, він вдалий, твір вже відомий. Ось, і я, представивши образ Матері Божої, непорочної Діви Марії, отже, це теж, я працюю в жанрі іконопису зараз в більшості, і тому це мені тема дуже така, ну, найдорожча.
У виставковій залі Національної спілки художників представлені різні жанри – малярство, кераміка, різьба по дереву. Тематика робіт теж різна, але виставка об'єднала твори, які несуть світло, добро і радість великого світу.